Ми сиділи в квартирі з дочкою, коли слишенка якийсь тріск. шум, непонятно. Усілі сніс, і звісно, ступіньки вже були опущені, Куска плити не було. І ця плита була оборвана. Плита обвалилася на першому поверсі п'ятиповерхівки за адресою Купріна 35. Сталося це у понеділок, 6 вересня. Відтоді тут встановили тимчасовий дерев'яний підмосток. А страх єсть. После увиденного всего, это сейчас, когда мостик стоит, оно прикрыто, а так естественно страх есть и большой. Длительное время было подтопление канализационными водами, плюс еще э, сточными водами от ливневки, от дождей, э, перекрытие перегнила э, арматура, которая привело к э, об, обвалу. У нас буде виставлятися опалубка, потім буде заливатися повністю. Буде арматура, новий метал. І вот, зверху буде ділятися стяжка. А також будуть металічні ступінь. Загальна загальний кошторис складає 25 тисяч гривень цієї роботи. 5 тисяч гривень буде направлено від за кошти ОСББ. Відремонтована двадцять тисяч гривень буде направлено з міського бюджету. Обвал плити стався у четвертому під'їзді. Ситуацію в інших коментує голова ОСББ. Ситуація в такому ж критичному стані, Ну підвали вже у нас сухі, і ми зробимо підпори під кожним под каждом входом. получается, доповнітельні подпори будуть установлені. За словами підрядника Федаша, ремонтні роботи в будинку планують завершити до кінця тижня. Ольга Дмитриченко, новини на Суспільному.